Способи внесення добрив поділяються на основні і додаткові. Основні способи – це внесення в ґрунт та позакореневе живлення. Додаткові – це фертигація і підливання. Отже, основні внесення добрив. Перше – це внесення в ґрунт. Це процес внесення добрив безпосередньо в ґрунт під культивацію, дискування, фрезерування або заробкою сапою, перед або при посіві, висадкою розсаду і прикореневим підживленням. Друге. Позакореневе живлення, оприскування по листку, оприскування рослини розчином водорозчинних мінеральних добрив по листковій поверхні для попередження та подолання дефіциту елементів живлення, покращення якості урожаю. Коли рослина знаходиться в стресовому стані або під час цвітіння, забороняється оприскувати добривами. Другий спосіб внесення добрив додаткові. Перше – фертигація. Фертигація – це крапельне зрошення, тобто водорозчинні добрива розводяться з дотриманням рекомендованої концентрації водою. Внесення добрив проводиться через крапельний полив. І друге – це підливання. Водорозчинні добрива розводимо з дотриманням концентрації водою і підживлюємо рослини шляхом підливання.